Доброго ранку, малята! Незабаром нас очікує зимове свято під назвою Різдво Христове. А давайте разом з'ясуємо, яке ж воно Різдво? Різдво — світле свято. Різдво — казкове свято. Різдво Христове — веселе свято. Різдво — солодке свято. Різдво Христове сяюче. Різдво — мелодійне свято. Різдво Христове — родинне свято. Різдво — ангельське свято. Різдво Христове ароматне. Різдво — подарункове свято. Різдво Христове щасливе. Різдво — обрядове свято. Різдво яскраве свято. Давайте ще раз повторимо. Різдво світле, казкове, веселе, солодке, сяюче, мелодійне, родинне, ангельське, ароматне, подарункове, щасливе, обрядове, яскраве. Молодці, малята, запам'ятали, яке буває Різдво. До побачення, до нових зустрічей!